FBI, open up!
І так, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу топ-9 фактів про ютубера українського сегменту Падона. Ну що ж, не буду затягувати, ну а ми будемо починати. Ну що ж, перший факт. Справжнє ім'я Падона Юліан Грицевич Тарасович. Юліан почав знімати відео ще в 2011 році. Там він робив озвучення на мультфільми на каналі Падон Озвучення. А летсплеї він почав робити тільки в 2012 році. Сам Падон став популярним ще в 2016 році, коли, на жаль, він зробив відос про Фіраміра. А в 2013 році він уже почав стрімити на Ютубі. Падон отримав в 2022 році бан на Твічі. А чому він отримав цей бан, я не можу розказати. Падон з початку війни уже почав волонтерити. Падон в 2019 та 2018 році припинив робити летсплеї на каналі, тому що переніс проходження ігор на стріми. У 2020 або ще навіть в 2019 році Падон переформував канал на огляди ігор. Ну що ж, от і добігло до кінця це коротке відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось, і ви оціните його лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Всім удачі і всім бебе!
Гру закінчено.